Ми, учні Охтирської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер два, приймаємо естафету двадцять два PushUp Challenge від Охтирської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер один. Приєднуємося до естафети, щоб привернути увагу суспільства до проблем військовослужбовців і в підтримку військових, які виконують обов'язки по захисту нашої батьківщини, ми зараз відіжмемось двадцять два рази.
Охтирська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер два передає естафету Охтирській загальноосвітній школі перших третіх ступенів номер три.